Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас восьме травня, День пам'яті та примирення. Сьогодні день, коли Україна та й весь світ шанують пам'ять загиблих під час Другої світової війни. Війни, яку розв'язали два кривавих тирана – Гітлер та Сталін. Але не кожна людина в нашій країні вважає, що восьмого травня треба вшановувати пам'ять полеглих під час цієї війни. Є інша категорія людей, які прагнуть до того, щоб війна була у нас нова сьогодні, війна Російської Федерації проти України. І ці люди, прославляючи культ побєдобєсія і підтримуючи русский мир, завтра вийдуть на вулиці наших міст.
Сепарами воняє.
Ви знаєте, я гадаю, що над ворогом потрібно сміятись, тому що це найкраща контрпропаганда. Можна скільки завгодно розбирати їхні фейки, фейки російської пропаганди, можна наводити контраргументи, але коли тобі смішно з ворога, це нівелює усі його старання. Тому сьогодні у цьому випуску я зібрав для вас найкращі та найсмішніші відео із побєдобєсієм, із випадками, коли проросійські колаборанти в Україні виходили відзначати дев'яте мая і не тільки. Знімав ці відео я протягом кількох років в Одесі та в Києві. Деякі з них сьогодні публікуються вперше. Знімав я їх з єдиною метою – для того, щоб показати справжнє обличчя русского міра в Україні, тому що людина адекватна, яка буде бачити ось оце, ніколи не буде підтримувати Російську Федерацію, тому що якщо за Росію топлять ось отакі індивиди, то жодна нормальна людина не захоче бути поряд із ними. Словом, не буду вам зичити приємного перегляду, але обіцяю, що буде смішно. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео в соціальних мережах та пам'ятайте, що правда – це найкраща контрпропаганда. А особливо, якщо ця правда із гумором.
Это не твоя чашка чая. Иди.
А я чай не п'ю.
Я тебе говорю по-нашему, по-английскому. Это не твой праздник, это не твоя чашка чая.
А ви, ви з Англії?
Тьфу, ёб твою мать.
Е, на біс, можна на біс? І ще раз. Бандеровские бесы! Вон из Одессы! Давайте, давайте, ще раз на біс.
Убери этого стерненко.
Давайте, майданутих на кол, як там далі?
Скотина ты, понимаешь?
Що за кандібобер?
Одесситы называют, стервятник.
Давайте ще раз, прошу вас на біс, давайте, бандеровские бесы. О! Вон из Одессы!
Иди отсюда, сказала тебе, тварь поганая.
Тихо, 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 тихо.
Скажіть, а чий Крим?
Где, где, где победили? В какой битве?
Чий Крим?
В какой битве?
Російський Крим. Супер.
Кого? Кого?
От дивіться, дивіться, ці люди отримують українські пенсії. От я хочу звернути увагу на цю жіночку, яка говорить, що Крим російський, приберіть руки, приберіть руки, я з вами не спілкуюсь.
Мы заработали украинскую пенсию.
Я з вами не спілкуюсь.
Я здесь сорок лет отработал, здесь, на эту страну.
Визнають, це, це привід визнавати окупацію чужої країни.
На эту страну я отработал.
Ой. Чи, чи, та не гавкайте. По черзі, по черзі. Не всі зразу. Можна ще раз?
На тебе фигу.
Ой, ой, яка красота.
На. Да, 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 на.
Стрибунець ти наш.
А можна ще? Лозунги різні. Як ми чуємо, мітингуючі просять зробити ширше прохід для того, щоб фашизм міг пройти. О, бандеровські біси вон із Одеси. Почалось. Добрий день. Доброго дня. Вас. О, це нас виганяють з Одеси, як ви бачите. От, бандеровські біси. Вон із Одеси. Бандеровські біси. Вон із Одеси. Ну, якось так.
Ви, ви провокуєте на населення, ви не вірите в населення, провокуєте. Усіх людей.
Про що роблю?
Ви провокуєте населення.
Провокую?
Да, ви провокуєте, ви провокуєте любими фашистськими діями своїми.
Чому? А чим? А якими фаши... А які фашистські дії я робив?
Ви називаєте людину всякого некультурного.
Я Новінського назвав путінським халуйом, тому що він підтримує війну проти України. Новінського, народного депутата.
А ви, а ви хто? А ви хто? А ви хто? А ви хто?
Я підтримую Україну.
Ви є, ви хто? Ви хто?
Я громадянин України,
Ви, ви які податки платите в Україну, що ви кажете, типа, він Путін, типа, він є депутат, народний депутат.
який підтримує окупанта.
Ким би він не був, він є народний депутат. Ви не маєте права, як репортер, ви не маєте права.
Маю. Я не репортер.
А хто ви такий?
Я блогер.
Значить, ви ніхто.
Але ви
Покажіть посвідчення своє.
А для чого я вам маю його показувати?
А тому що я не знаю, кого ви такий. Ви моє, ви
послухайте.
Так, будь ласка.
моє сам тот самий сепар прийшли сюди.
А я реалізую своє право на збір
Ви покажете
Давайте по одному.
інформації.
документи тут.
Можна, можна я з вами буду розмовляти тепер?
Та, звісно.
Да.
А як?
З одним і з другим.
Покажіть документи ви.
Поясніть, будь ласка, що він вимагає
Я вимагаю по
Трошки
неправомірний зараз.
документи.
інший захист.
Ви репортер, ви стоїте мікрофоном. Ви берете на інтерв'ю. Значить, ви, ви или репортер, или, извините меня, йдіть собі по своїй дорозі.
Я блогер.
Блогер, покажіть ваші документи.
Так. Які?
Блогери теж мають мати.
Документи блогера?
Да, має право показати. Каже, котрий блогер указує документи блогера.
У блогерів нема... У, бл... У мене як у блогера є паспорт.
Паспорт? А ви,
Так.
Ну, Америка не нападала на Україну.
Ніхто нікого не окупував, є гражданська війна.
Твої, твої друзі.
Є гражданська війна.
А хто з ким воює?
Я вам повім, гражданська, люди з людьми воюють.
Які? Яких країн?
Котрі піддержують тут того.
Громадяни якої країни воюють?
Я повім, Україна з Україною воює.
Правый сектор сейчас убивает. Нас били, убивали, нас били. Женщин
А мальчиків розпинали? В трусиках.
палкой по голове ударили, да.
В трусиках розпинали.
Неадекватные дети.
Ой, ужас, ужас. Жах. Боже, який артхаус. Тихо, менше агресії. Пане Нестор, коли ви заберете туфлю, яку ви загубили в Одесі?
Кого?
Туфлю, черевик.
І хай залишається їм на пам'ять, як признак того, що ми там були, є і будемо. А вони хай звідти прибираються.
Вони це хто?
Ті, хто це зробив тоді, в чотирнадцятому році. Розумієте?
Та, розумію, фашисти.
От хай вони збираються, даю їм можливість втікати. Якщо ні, то будуть сидіти. Ну, мали би ви честь і гідність. До побачення.
Мали б ви честь і гідність знаходитись в Україні.
Ви знаєте, є люди, кого...
Знаєте, мені соромно, що такі, як ви, люди, є народними депутатами. Ваше місце у в'язниці. Не наступайте, будь ласка, мені на ногу. До речі, Шуфрич загубив черевика в Одесі в чотирнадцятому році. Після спілкування з патріотичними одеситами.
А у вас свобода? Жуков наш герой! Все вам на вашу башку.
Обов'язково.
А вы же все украинцы Тернополя, вы же одесситы.
Рома. Так, так, так.
Какого хера вы тут делаете? Говны, штопанные.
Обов'язково.
Зачем вы провоцируете людей?
Я знімаю відповідно до закону про інформацію.
Снимай дома у себя в Тернополе!
На що я маю повне право?
Дома у себя снимай!
Я маю право знімати.
Иди нахер отсюда, к себе домой едь!
Окей. Тихо.
Во вам! Во! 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 Еще раз во!
Клас. Дякую.
Во! Во! И это во! Видели? И мой член, которого у тебя нету по жизни, по жизни. Яйца глотнул, когда родился. Говно. Понял? Я ёб.
На жаль, цього року я не зможу вийти на вулицю і познімати любителів російських окупантів, тому що мене закрили під домашній арешт. Але, друзі, я знаю, що в багатьох містах України будуть знову проходити оці проросійські мітинги, різні марші. І якщо ви раптом будете проходити повз них і познімаєте щось цікавеньке, то буду дуже вдячний вам, якщо ви мені ці відео надішлете. Обов'язково їх візьму у нові випуски. І пам'ятайте, у цьому контексті наша ключова відмінність від фанатиків русского міра полягає в тому, що коли вони згадують про Другу світову, то вони починають біснуватись, показувати дулі, середній палець та кричати «Можем повторить». А ми вшановуємо пам'ять наших загиблих і кажемо «ніколи знову».